Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативний акумулятор, він же Powerbank від компанії BREVIA, модель ePower сорок вісім K. Постачається в фірмовій упаковці Powerbank. Ось так у нас виглядає. Тут у нас інструкція з гарантійним талоном. Ось така підставка, швидкісна зарядка, вихідна напруга сорок ватт, потужність зарядки. І ось в такому чохлі знаходиться сам акумулятор. Ось такий має вигляд із soft-touch пластику корпус. Вага даного павербанка півтора кілограми. По роз'ємам у нас два повноцінних ю ес бі роз'єма, також роз'єм Type-C, роз'єм для зарядки самого павербанка і роз'єм прикурювача. Також вбудований ліхтар. Кнопка ввімкнення, є також індикатор заряду. Щоб увімкнути ліхтар, потрібно зажати кнопку вімкнення. Режимів додаткових немає. Або вимкнути, або вимкнути можна. Ось такий павербанк. Ємність його сорок вісім тисяч міліампер або сто п'ятдесят три ватт години. Незамінна річ у подорожах. В ємності в сорок вісім тисяч міліампер буде достатньо навіть, щоб підзарядити декілька разів ноутбук.